Квітів багато, вибір сумасшедший, огляд буде довгий. Чесний вибір троянд з'явився. Яка ціна? сто п'ятдесят, дванадцять штук у ящику, це гуртова ціна. Троянди двісті п'ятдесят посаджені, сто гривень з голим корнем. Що тут у вас ще такого цікавого, щоб всім сподобалось? Декоративні кущики з цього року багато. Спірея, сливо...
Видно.
сливолиста. Яка ціна її?
триста п'ятдесят гривень кущик.
Ну, коротше, приходьте, тут вам все розкажуть. Тут, <laughs> ого, яка кла...
Перовське.
А що це таке за краса така? Бархатці. Так, вперше таке бачу.
Да.
Як, <laughs> яка ціна?
тридцять гривень.
Геліохризум. двадцять гривень штучка, шістсот гривень ящик. По п'ятсот гривень піони. А, я зрозумів.
Деревовидні.
Чорнобривці п'ятнадцять, да, кальціолярія сорок. Матіолка така гарна, яка ціна? тридцять п'ять. Аквалегія тридцять. Алізіум п'ятнадцять, Матіола двадцять п'ять, Сульфіні тридцять п'ять, Салія вісімнадцять, звичайна петунія п'ятнадцять гривень, альпійська ромашка тридцять п'ять, гвоздичка сорок, п'ятдесят гривень від кустика. Такими фурами приїжджають квіти зараз до нас. Календула тридцять, ага, вербена по двадцять гривень,
Сульфінія така тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять,
І такі ромашки по тридцять гривень.
лівізія шістдесят гривень, остік, да? По сорок. Агератум мікс в кольорах, яка ціна? двадцять, що ще у вас цікаво? Бегонії двадцять, тампанула сорок гривень. Платикудони, такі сімдесят, бегонія ампільна вісімдесят гривень на гурт, п'ятнадцять штук у ящик. Диплоденія чотириста роздрібна ціна. Отака гарнющ, гарнюща гвоздичка, дивіться, п'ятдесят гривень, Еріка сто двадцять, більші кущі гвоздичка п'ятдесят п'ять. Петунія, а що по...
Петунія, квіти Едема, оригінальні черенки, і земля оригінальна.
А... Ага. Яка ціна?
Як скрізь, сімсот ящик.
сімсот ящик. А скільки там штучок?
Да. сорок.